Вітаю вас в ефірі «Рано вранці спорт і я Ігор Мартиненко. Сьогодні ми будемо говорити про баскетбол. І не просто про баскетбол, а про баскетбол жіночий, специфічний вид спорту, який просто є своєрідною, навіть філософією. А допоможе мені в цьому діхтяр Наталія Костянтинівна, голова правління баскетбольного клубу Леді Легіон». Вітаю вас! Здравствуйте! Ну напевно, найперше, що цікавить, це звідки така специфічна, цікава назва. Вы знаете, все дело в том, что два года тому назад мой муж организовал ветеранскую команду Легион 21 и успешно справляется с этой ролью вот уже два года. А когда мы выбирали название, большинство девочек нашей команды высказались за название Легион Ледис, чего было даже немного неожиданно для меня. Но тем не менее легион это структурированность, это организованность. Что нам очень не хватает, потому что женщины эмоциональные существа, да. А легион больше структурированная компания, организация. Поэтому ну хотя брали... при цьому, если там якісь римські легіони, да, такі конечно. бойовничі і налаштовані серйозно. Так, Да, у нас бойового духу хоть відбавляє, потому что готуємося до чемпіонату Європи, і Legion Ladies как раз здесь. Ну так, Актуально для нас. Важко звичайно називати ветеранським видом спорту, коли такі ось енергійні, красиві, молоді жінки його представляють, але все ж таки, якщо цей рух так називається, то ну, было. Ну никуда від цього не денешься. Да, Ігор, согласна, что ну, ветеранское движение во всьому мире очень развито. И ежегодно проводится очень много соревнований, международного рангу. И вот в Линьянах были мастер геймс, і два года проводятся всемирные игры ветеранов в 13-м году будут, да? И мы готовимся и хотим выступать на этих соревнованиях а в як том числе. А сейчас право у нас, взагалі заключительный проходят все украинские команды в Ну, в украинских, в женском баскетболе, Игорь, конечно, положение выдручающее. Могу сказать, что на сегодняшний день, э, немного команд пока в Украине ветеранского движения в баскетболе, но мы надеемся исправить это положение, потому что в Украине довольно-таки много в Советском Союзе было много школ, Днепропетровская школа, одесская школа, крымская школа. Хотелось теперь поднять всех девчонок разного возраста и организовать такие же команды, как наши, чтобы мы могли соревноваться внутри Украины, внутри нашей страны, и выезжать на международные соревнования, отстаивая честь нашей. України, ну, і, зрештою, вистачає постатей дійсно і легендарних, і, які ставали і олімпійськими призерами, і чемпіонками світу європи. Ось, наприклад, Кочергіна Євгенія Григорівна днями святкує свій ювілей. Це дворазова чемпіонка світу і Європи. і Тренер наш великий заслужений. Що ви про неї можете сказати? Конечно, Євгенія Григоріна Кочергіна в юності Федораріо. На багато багато лет є великолепним тренером. Киевского спортивного лицея. И воспитала очень много известных девчонок, которые защищали честь Украины, уже независимая Украина, чемпионки Европы стали. Руслана Кириченко, Вита Навродская, Оксана Довголюк, сейчас она в Израиле. И довольно многие еще успешные девчонки, одна из них Елена Мамиева, это одна из первых выпусков Евгении Григорьевны. Тобто вже ціла плеєва. І да, сегодняшние дівчинки выигрывают много всіх соревнований, детских лиг. Так що Евгенія Григорівна дуже Ну, Ми тренер. сподіваємося, що Євгенія Григорівна в наших наступних. Да, я думаю, вона сама прийде і, і все себе розкаже. Так а, тим часом, взагалі, якщо говорити не, не лише про ветеранське, а й загалом про баскетбол жіночий, то яке положення справ там? Тому що ми знаємо, що раніше у нас 12 команд, наприклад, було в УШІЛІЗІ, зараз взагалі двічі менше. Шість, я не знаю, можливо, на це також діє і Євро 2012. Що всі, начебто, сконцентровані на футболі, про баскетбол забувають. Чи тут якісь фактори? Немає спонсорів або владі також не до цього. Ну, я можу сказати, що в женському баскетболі практично всі клуби інвестуються із частних, скажімо так, частних карманів і. Одна из приват-групп Коломойского Игоря Коломойского больше все-таки нацелена на мужской баскетбол, а на женский баскетбол практически финансирование оставляет желать лучшего. Поэтому так мало команд у нас на сегодняшний день, чтобы выживать, нужны колоссальные деньги. А... Все знают, сколько бюджет украинской профессиональной баскетбольной лиги, да, mm -hmm. это в районе двух миллионов долларов. А Дарья Серна. Игрок шахтера получает 5 миллионов 200 тысяч, то есть в два раза мог он уже быть и спонсором, и устраивать свои призы и поощрять игроков. Совсем совсем бы справился. Один футболист, як вся лига, Один футболист так? да. Поэтому хотелось, чтобы и государственные чиновники, и министерства молодежи и спорта больше уделяли внимания на развитию баскетбола в Загали частности жінського баскетболу, все-таки жінський баскетбол, це емоціональний зріщний мужской, на своя своя мужской спорту. гораздо більш прогнозирований, а в женском баскетболі це происходит за три минуты, весы качаються в одну і в іншу сторону. Но, ну, і зараз, начебто, євро не начебто, так і буде Євробаскет 2015 року пройде чого. Да. Так, в Україні можливо, це дасть поштовх для жіночого. Може, я думаю, что будут построены и площадки, и залы, где можно будет тренироваться мужчинам и женщинам, а также детям, потому что дети это наше будущее, и детский спорт хотелось бы тоже развивать и акцентировать на этом внимание. И скажем, движение баскетбольного и Министерства молодёжи и спорта. Ну так, дійсно, вистачає у нас проблем, але ми будемо дивитися на майбутнє лише з позитивом. На жаль, наш час лімітований. Я вам дякую за участь. Дуже приємно з вами було поспілкуватися. Я сподіваюся, що це не останнє. Спасибо. І я Ігор Мартиненко лише можу вам побажатися займатися баскетболом. Це цікавий класний вид спорту. І сказати перемагайте на все добре.